В місті Івано-Франківську діє програма, яка затверджена на сесії міської ради, відповідні кошти виділені. Ця програма, вона отримала продовження, тому що перші камери спостереження були поставлені на виїзді з міста по всіх п'яти основних виїздах. А зараз в місті Івано-Франківську, відповідно до програми виділення коштів міської ради, встановлюється 46 камер відеоспостереження. 46 камер. Більше 1/3 вже встановлено. По іншим 30 камерам 16 встановлено, 30 камер ще буде встановлено до кінця року. Так що я думаю, що пане Юрій і міліція, і всі ми разом будемо відчувати себе ще безпечніше. Тому що все буде фіксуватися, все пишеться, все виводиться на монітор, чергову частину МВС, і буде оперативне реагування, і розкриття буде значно вище. А й зрештою навіть ті зайди, які заїжджають до нас, чи як їх називають, гастролери, да, будуть утримуватись від поїздок в Івано-Франківськ, тому що тут все буде під тотальним контролем. Отак. І <clears throat> ще одне, що все-таки це не моє визнання, а незалежних експертів, незалежних досліджень міста Івано-Франківськ серед всіх обласних центрів. Я думаю, Юрій Михайлович підтвердить, є такий показник злочинності, кількість злочинів на 10 тисяч населення. Так от по цьому показнику місто Івано-Франківськ найбезпечніше місто. А встановивши камери, ми ще підвищимо безпеку і комфортні умови проживання наших громадян.